Прошел турнир на на высочайшем уровне. Это свидетельство две полуфинальные игры, вот, которые проходили одна в. Валачиськи між командами Збруч Волочиськ і команди Дунаєвці. І другий півфінал проходив Хмельницький між командою Поділля і Случ Староконстантинов. Константинов. Два дуже інтересніших матча, які виявили двох фіналістів. Це Збруч Волочиськ і команду Поділля Хмельницький. За крок до перемоги команда Поділля зупиняється, програвши своїм суперникам з рахунком 2-0. Втім, гра цьогорічних дебютантів на великому полі не може бути непоміченою. Новостворена команда впевнено тримається на лідерських позиціях серед інших в області. Приємно те, що ця команда участвує і в чемпіонаті області от, вперше, от, і в Кубку області, і вона в чемпіонаті області є одним із лідерів. Приємно, що да, дійсно там наряду в основному з молодих хлопців є ще й хлопці опитні, які грали і в командах мастерів. Продовжуються футбольні баталії і серед команд вищої та першої ліги чемпіонату області. Однак через брак коштів не всі команди мають можливість взяти участь у змаганнях. Чемпионат области высшей лиги значит, у нас закончился первый круг. Приняло участие 11 команд. Но, к сожалению, до конца первого круга две команды спалонного и команда Старой Синявой снялись в связи с. проблемы финансирования. Вот. Но, тем не менее, чемпионат э, проходит на, тоже на таком интересном уровне. Плюс у нас э, подходит к концу э, чемпионат области среди команд первой лиги, вот, в которой приняло участие 20 команд. Это мы впервые объединились вместе с организацией «Колос». Вот, и проводим эти э, чемпионат области среди команд первой лиги. Юлия Грищук, Андрей Лазарук для информационного выпуска.